Двоставковий тариф діє і надалі. Під час сесії міської ради свободівцям не вдалося подолати вето міського голови. У четвер проти тарифу проголосував, крім фракції «Свободи», лише один депутат. Цього не вистачило, щоби подолати вето. На думку керівництва виконавчої влади, це означає перемогу здорового глузду. Мовляв, при однаковій вартості послуги двоставковий тариф дозволяє надавати її якісніше та надійніше.
Це означає, що здоровий глузд і відповідальність перед громадою міста є вищі, ніж політичні амбіції і популізм.
Фракція «Свободи» натомість відмовлятись від ідеї таки скасувати тариф не збирається.
І найближчим часом ми проведемо і додаткові консультації з ними для того, щоб піти іншим шляхом, піти другим, скажімо, раундом, і для того, щоб нівелювати тариф двоставковий, який неправомірно був ухвалений і є визискувальним сьогодні для городян.
Нагадаю, раніше депутати вирішили скасувати чинний тариф на тепло і повернутись до попереднього. Тоді це рішення зупинив мер міста.